Поляки вже почали стріляти по українцях в Польщі. Не прикол, реально зафіксований факт, але саме цікаво, що це виявився не українець, а румун. Значить, поляк ще п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року з криками «Спірдаляй на Україну» достав травмат і побіжав стріляти собі на громадянина. Як думав Україна, а виявилося, що Румунія, ну, чи перепутав мову, чи що, і так далі. Око йому там вибив, ну, тобто досить серйозно був травмований. І от ми бачимо, наскільки зараз зростає ненависть і агресія до українців е, зі сторони Польщі. А, хоча зрозуміло, що українці Польщі дали набагато більше, ніж Польща Україні. Ну, про це якби історія умалчує, але це реально так. Польща дуже преобразилась з приїздом українців, але дивно, як стає все більше людей зі сторони Польщі, які негативно налаштовані в сторону українців. Виною всьому цьому російська пропаганда і то, як вона працює. Вони просто створюють новини, чи новосні канали, чи пабліки, чи блогерів, які по-польськи розмовляють і нав'язують свої російські наративи польській аудиторії. От Україна, на жаль, цього не робить, таких ресурсів немає. По два мільярди виділяють там на телемарафон, на всяку цю чепуху, але на нормальні речі не виділяють. От, замість того, ну, якби цілі України допомогти українцям за кордоном взагалі немає. Просто дорога одна: повертайтесь в Україну і робіть там все для того, щоб, хотілося б сказати, Міндіч далі десь поїхав на нові острова, ну, цю тему я тут не буду розвивати, але, на жаль, українці за кордоном кинуті. І ніхто не допомагає взагалі медійно ніяк підтримці українців. Російська пропаганда працює постійно на збільшення ненависті до українців в усьому світі. Ну, більше прямо в Польщі прямо вообще це більше всього працює. І українцям треба готуватися до того, що далі буде непросто. Це, ну, у рашки бабки є на це все. І вони постійно вкидують в це гроші, і це буде далі ще сильніше і сильніше розвиватися. Українцям нічого не залишається, як просто думати про свою безпеку. В першу чергу безпека це що? Це якісь свої кошти, карбованці. Де краще всього отримувати? Онлайн, шукайте щось онлайн. Якщо там хочете, я вам безкоштовно та за посиланням, самі знаєте де, в шапці, в профілі поділюсь, як взагалі можна рухатися. Переходьте, дивіться. Якщо ні, ви шукайте самі, розпитуйте знайомих, дивіться варіанти можливості, як вам можна отримувати З П онлайн, для того, щоб ви в будь-який момент могли приїхати і так далі. Бо ненависть, яка до українців проростає, до тих українців, яких вдома немає. Просто не знаю, де жити. Ну, не, не беремо ті, хто з Західної України виїхав за кордон і так далі. А ж багато людей реально з окупованих територій, без, без сім'ї, без, без одежди, без, ну, я це образно, без крова, без хліба, без нічого. І ще в світі приткнуться не можуть, не можуть, ще й всіх ненавидять. Тому, ну, думайте. На жаль, реальна ситуація.